Чи траплялося колись давати обіцянку, а потім, ну, не виконати її? Може, забули чи щось завадило. Людські обіцянки, погодьтеся, річ така доволі крихка. А тепер уявіть обіцянку, на яку чекають цілі покоління. І нічого не відбувається, століття за століттям. Лише тиша.
І не просто тиша, а чотириста років. чотириста років абсолютної гнітючої тиші. І от, власне, це центральне питання нашого сьогоднішнього заглиблення. Ми аналізуємо матеріали, що базуються на Євангелії від Луки та теологічних роздумах про Адвент. Це, по суті, такий період перед Різдвом, але це не просто очікування свята. Це час, коли традиція розмірковує про глибоке, майже болісне очікування, в якому жив Ізраїль. І ми спробуємо дослідити, як надія може народитися з, на перший погляд, ну, повної безнадії.
І що найцікавіше, як я розумію, відповідь на цю тишу прийшла не з величного храму, не з палацу, а з такого собі забутого містечка. І через ту, від якої ніхто нічого й не очікував. Давайте це розберемо. Отже, для початку, яка взагалі ситуація склалася в Ізраїлі на той момент? Бо, судячи з матеріалів, картина там, м'яко кажучи, вимальовується не дуже райдужна.
Саме так. Це була, можна сказати, ідеальна буря зневіри. По-перше, подивімось на політичну ситуацію. Це ж час римської окупації. Але навіть маріонетковий цар не був тим, ким мав би бути. На троні царя Давида сидів Ірод, ідумеянин. Тобто нащадок Ісава, а не Якова, не з обіцяною Богом царської лінії.
Стривайте. Тобто це не просто якесь політичне приниження від римлян. Це ж, виходить, глибока теологічна криза? Сама обіцянка про вічний трон Давида виглядала як, ну, як порушена. Це, мабуть, било по самій основі їхньої ідентичності.
Безумовно. Це було таке щоденне нагадування, що щось пішло не так. Але, знаєте, навіть це було не найгірше. Найгіршою була духовна тиша. Минуло чотириста років з часів останнього пророка, Малахії. Жодного слова від Бога. Розумієте? Жодного видіння, жодного откровення. Небеса просто мовчали.
Ви тільки вдумайтесь, чотириста років. Я намагаюсь це якось осягнути, і це просто в голові не вкладається. Щоб ми розуміли масштаб, це проміжок часу як від козацьких воєн Хмельницького до запуску першого супутника. Цілі імперії народжувались і зникали, а від Бога – ані слова. Це ж скільки поколінь мали народитись і померти, передаючи історії про Бога, якого ніхто з живих ніколи не чув.
Саме так. Віра стала традицією, ритуалом, просто спогадом. Надія, якщо десь і жевріла, то в серцях небагатьох.